Потягніться за руками вгору, зробимо вдих. І з видихом скрутимось в один бік. Дихаємо, сидимо. Підборіддя паралельно підлоги. Вгору вдих. В інший бік. Вдих. Назад ручки видих. І штовхніть ребра вгору. Підборіддя можна опустити, а ребрами штовхатися вгору. Плавно виходимо з цього положення, робимо вдих. І знову витягуємося вперед за руками, сідниці на п'ятках. І з цього положення коліна кістьове, долоні під плечима. Ой, коліна, долоні під плечима, а коліна, да, а коліна під клубовими кісточками. На видосі ми скруглюємось, підкручуємо таз, підтягуємо підборіддя і виштовхуємо себе руками. Вгору розводимо лопатки. На вдосі ми плавненько, відводячи плечі від вух, ребрами тягнемось вперед, це вдих. Видих, кругла спина. Вдих, прогинаємось. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре, і рівна спина. Права ніжка назад. Вдих. На видосі коліно під живіт, чоло до коліна. На вдосі ніжка назад. На видосі коліно до правого плеча. На вдосі назад. На видосі до лівого ліктя. Вдих. Під живіт. Вдих. Видих до правого плеча. Вдих. До лівого плеча. Вдих. Видих під живіт. Вдих. Право. Вдих. Навхрест до лівого. Вдих. Видих під живіт. Вдих. До правого видих. Вдих. До лівого видих. Вдих. Під живіт. Вдих. Праве.
Вдих. Ліве. Хорошо. Вдих. Під живіт. Вдих. Видих до правого. Вдих. Видих до лівого. Вдих. Видих під живіт. Ще вдих. Видих праве. Вдих. Видих ліве. Вдих. Видих під живіт. І ще двічі вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ой-ой. Коліно? Блін, вдих. Видих. Все. Під коліна покладіть щось. Боляче? Приємно? Аж мені стало трохи боляче. Покладіть під коліна щось. Ще ще ліве коліно і все. Але перед цим давайте покладемо руки на підлогу, притиснемо лікті перед пліччя, зробимо вдих. І на видосі поповземо вперед. На вдосі витягнемося вгору. На видосі назад. Зробимо вдих. Видих вперед. Вдих. Видих назад. Вдих. Видих вперед. Вдих. Видих назад. Вдих. Видих вперед. Вгору вдих. І видих назад. На п'яточках сідаємо. Вдих, розкриваємо грудну клітку. Видих, з'єднуємо руки в замок і витягуємося. Роз'єднуємо руки і скруглюємось, обіймаємо себе за плечі, розводимо лопатки, підборіддя опускаємо вниз. Запам'ятайте, яка рука згори. Вдих, знову розкрились, з'єднали руки в замок назад. Посиніли видих, вдих, вдих. І з видихом роз'єднуємо, інша рука згори, обійняли себе за плечі, підкрутили таз, опустили підборіддя, роз'єднали лопаточки.
Гаразд. Коліно кістьове. Долоні під плечима, коліна під клубовими кісточками і ліва ніжка назад. Вдих, видих під живіт. Вдих, видих до лівого плеча. Вдих, видих до правого. Вдих, ви... Ой, під живіт, <laughs> вибачте, вдих до лівого плеча. Вдих до правого плеча. Вдих, видих під живіт. Вдих, видих до лівого. Вдих, видих до правого. Вдих, під живіт. Вдих, ліве. Вдих, праве. Вдих, під живіт. Вдих, ліве повище. Праве. Ще. Під живіт. До лівого на видосі. До правого на видосі. Ще трошки вдих. Видих. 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 Давайте останній вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І сіли на п'яточках. Видих. Молодці. Молодці. Присядьте на п'ятках, покладіть долоньки догори, пальцями вперед або назад. А тепер у тих, кого було вперед, клади назад, у кого було назад, клади вперед. Тільки старайтеся не тільки пальчики, а повністю вся рука, весь, вся кість.
Чудово. Поз'єднуйте, пороз'єднуйте. Зробіть ще раз вдих, розкрийте грудну клітку. Видих, потягніться вперед. Вдих, розкрийте. Видих, потягніться. Вдих. Видих. Вдих. Видих.